Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. І так, у мене сьогодні на сніданок картопля пюре біла. Вариться, як звичайно, в воді. Потім вода сцежується, додається сіль, можете трошки перчику додати або якісь інших спецій. Щоб вона була такою не дуже сухою, можете додати молока. Розбиваєте дуже гарно, і у вас буде смачне, приємне, не сухе, ось таке блюдо, картопля пюре. Ну, помідори просто порізані. Далі м'ясна запіканка. М'ясна запіканка робиться дуже-дуже просто. Ой, як смачно. Берете фарш будь-який. Можете брати куриний, індюшиний, телячий, говяжий, свиний. Добавляєте до нього молоко, білий хліб, можна хліб розмочити в молоці, яйце, сіль, багато-багато спецій. Все це гарно перемішуєте, і це у вас готовий фарш м'ясний. Далі берете деко, на нього викладаєте спочатку білокочанну капусту, добре посічіть. Поріжте її такими полосочками, добавте потерту моркву, цибулю покришену, білу кочанну, білу цибулю, звичайну, а капусту білокочанну. Добавте сіль, добре-добре перемішайте і викладіть спочатку на змазане деко олією, можна притрусити трошки мукою, оцю капусту, заправлену морквою та цибулею і олією, сіллю. Добавте туди, можете додати лаврового листа. Потім викладаєте, розмазуєте по всій поверхні капусти фарш, м'ясний приготовлений фарш. Далі зверху знов викладаєте капусту з морквою. Можете зверху потрусити спеціями, перцями і так далі. Змазуєте або майонезом, або сметаною, або соусом і ставите на запікання. Запікаєте до готовності. Капуста повинна стати м'якою. Перевіряйте по капусті. От у вас і буде м'ясна, дуже смачна запіканка. Можна додати соус. Він додається до м'ясних, до рибних страв. Його склад завжди показую.
І запиватиму я все це кавою з молоком. Ось такий у мене сьогодні швидкий і дуже смачний сніданок. Ну от і все. Бажаю вам щасливого, гарного дня. Зустрінемось дуже скоро. Смачного вам! До побачення! Їжте з задоволенням!